В Україні побудують необхідну інфраструктуру, щоб виготовляти передові зразки зброї та ППО на власній території. На цьому наголосив у черговому зверненні президент Володимир Зеленський. За його словами, найкраще, щоб ми могли виробляти і ППО, і інші передові зразки зброї. Це безальтернативно, щоб гарантувати безпеку Україні. І ми будемо виробляти крок за кроком, побудуємо всі необхідні виробництва, повідомив президент. Він додав, що американські системи «Абрамс» вже прибули в Україну, і це буде суттєве посилення для фронту. Це стосується і F-16. Триває підготовка пілотів та інфраструктури, і далекобійної зброї. Робимо все, щоб Україна могла робити більше для звільнення своєї території. Щоб закрити всю територію нашої держави, потрібно більше систем, ніж у нас зараз є, зазначив Зеленський. Він нагадав, що восени в Україні відбудеться форум оборонних індустрій. Вже є понад 160 компаній, які будуть учасницями, 26 країн, різні частини світу – Америка, Азія, Європа, Австралія – виробники повного спектра озброєнь.